Чому деяким чоловікам настільки важливо, щоб жінка самостійно готувала або прибирала вдома, навіть якщо в нього є можливість заплатити за це іншій людині? Він все одно хоче, щоб вона зранку встала, власними руками приготувала той сніданок і обов'язково йому його подала. Насправді, у такої принципової позиції може бути дуже просте пояснення. Багато чоловіків виросли в патріархальних сім'ях, де мама займалася побутом, а чоловік ніс фінансову відповідальність. І у мами не було можливості проявляти свою турботу якимись матеріальними речами, подарунками, сюрпризами і так далі. В принципі, на протязі багатьох років у жінки не було можливості працювати на рівні з чоловіками і тим більше заробляти. І єдиним проявом турботи з їхнього боку могло бути щось приготувати, щось спекти або поприбирати вдома. І більшість чоловіків виросли саме в таких сім'ях. Саме тому, коли ви для них щось не приготували чи не зробили власними руками якусь вечерю, він не відчуває, що він для вас цінний і важливий. Навіть якщо ви проявляєте свою турботу по-іншому, він це не сприймає, тому що він бачив абсолютно інший приклад сім'ї і навіть не замислюється, що турбота від жінки може проявлятися абсолютно по-іншому.